Доброго вечора, дорогоцінні! Що би хотіла би з вами поділитися, так як і вчора виставляла відео, хто бачив, хто не бачив, зайдіть на страничку, подивіться, що наближається вже Царство Боже, дуже, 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 дуже близько. Нам так же ж само, як і вам, хто почує, то подумає, що з ума зійшла, чи ще щось там, ні. Самі побачите, коли пророцтва, дійсно пророцтва збуваються, самі берете Біблію, або прослухайте, або якщо вам важко читати Біблію, але ви, або ви думаєте, що вона там щось собі напридумала, да, просто загугліть Біблію, там біблійні ці е, сторінки, там, де пишеться про наближення Царства Божого, що в Біблії просто написано, так? І ви побачите, що пророцтва всі збуваються, наше царство наближається, всі народи здвинуться, як про істукана говорилося, ми це ноги, так, ноги залізо і пальці ніг це глина, це ми. Глина це ми, це вже завершення всієї імперії. Імперії вже були, а ми просто обичні народи, зараз народи, всі імперії вже давно завершилися. Тому наближається дуже скоро, зійде, зрушиться цей камінь і розіб'є того істукана. А камінь – це друге пришестя Ісуса Христа. І зійдуть всі, зрушаться всі народи. Всі народи зрушаться, будуть всі згорнуті, і буде одне єдине царство, царство Ісуса Христа. Тому ми дуже чекаємо також, я дуже буду рада його зустріти, якщо це наближається, це тоді, коли я ще буду жива, так. І, і також і страшно, а страшно, а боїться диявол, тому що він бачить, що я хочу навчатися Слову Божому, я хочу врятуватися, я хочу врятувати багато, хто хоче, просить допомоги, тому я буду допомагати також пізнавати Господа, вивчати Слово Боже. І ми врятуємося разом, адже дійсно, що відбувається в світі, воно дійсно так, правда. Правда, вже дуже до завершення йде, але знаєте, як раніше також любила тіктоки гортати, фільми там дивитися, всяке там роз, ну, одвліктися, там такі серіальчики подивитися, та? Але зараз, наскільки мені бридко стає, думаю, дійсно люди не задумуються на те, що жде потом. Зараз ми гуляємо, да? А що ми помремо тоді, що? А нас вічний жде, либо в раю, либо в пеклі. І ми повинні зараз вибрати свій вибір, либо ми з Богом, або ми з дияволом. Вибір тільки за нами.